Кури мої, кури, кури щебетури, якби ж мені, кумонько, вашої натури, якби ж мені, кумонько, вашої натури.
Ах ви кури, а щоб вам добро було. Кумонько, сусідонько, а ви бачили, де ваші кури?
А де Віра?
Та ваші кури, та всю мені городину, а там буряки червоні, гичка зелена, цибулю, усе здерли.
Мої? Мої? Ой, лишенько, не може бути, що мої, не може бути.
Ваші кури.
Так твої ж і зробили таке.
Ваші кури, вас, в мене один десяток курей, вас два десятка курей.
Ну, не розказуй.
Та ще й півень такий гарний, білий, з, з хвостом кольоровим. А як заспіває, на всеньку вулицю його одного чути.
Та принесу, я тобі принесу. Цибулі, буряків, не журися.
Та вони завтра знов в городі будуть. От господиня така.
Ой, лишенько.
Отак, мала сьогодні курку садити, яйця підкласти. Та де ж з сусідкою, кумою посварилася.
Не переживай. Це означає, що квочка буде гарно сидіти, буде гарно висидіти тобі курчатка, от, і буде доглядати їх від шуляка і від котів. Від цього вбереже, не переживай.
Так, але перед тим, як садити квочку на яйця, то потрібно обов'язково з усіма помиритися, щоб курчатка гарно лупилися і щоб слухалися квочку.
Ваша правда, потрібно миритися. Кумонько, сусідонько, вибачте мені і прошу ваших порад і допомоги, як посадити квочку та яйця підкласти.
І ти мене, сусідонько, прости. Мої кури, як узріли твоїх молоденьких бурячків, зеленої пишної цибулі, та як ускочили до тебе у город, ну я їм ввечері крила і пообтинаю.
Кумонько моя.
Прийшла кума до кумоньки в суботу, в суботу, розказала кума кумі гризоту, гризоту. Ой, ціп, ціп, кут-куда, гризота, ой так, так, ой, ціп, ціп, кут-куда, гризота, ой так, так. Ой, кумонько, сусідонько, гризота, гризота, десь пропала моя курка чубата, чубата. Ой, ціп, ціп, кут-куда, чубата, ой так, так, ой, ціп, ціп, кут-куда, чубата, ой так, так. Не була я вчора вдома із ночі, із ночі, не бачила вашу На очі, на очі, ой ці, ці, кут-кудак на очі, ой так, так, ой ці, ці, кут-кудак на очі, ой так, так. Заглянула кума кумі у горшки, у горшки, з її курки чубатої лиш ніжки, лиш ніжки, ой ці, ці, кут-кудак, лиш ніжки, ой так, так, ой ці, ці, кут-кудак, лиш ніжки, ой так, так.
Отак. Цього року курка рано сіла. Це тому, що маленький похресник на Різдво Христове, коли ніс кутю на покутю, голосно ціпкав, квоктав та присідав.
Такі наші українські народні традиції не просто виконуються, але й передаються з роду до роду.
Петре, а ти уже ящик підготував? Адже скоро вечір, а квочку сьогодні обов'язково потрібно посадити та яйця підкласти.
Так, так, ще одну дощечку осталося з кумом прикріпити, і буде курочці місце для висаджування курчат. Ось який невеличкий ящик получився, щоб курочка кожного дня могла би злізти, водички напитися і зерна попоїсти.
А я з дитинства пам'ятаю. І так сьогодні роблю, та ще й внучку свою навчаю, що яйця під квочку підкладалися в березні, квітні і травні.
А я пам'ятаю, як моя мама підкладала яйця під квочку увечері. А я, як була маленька, ходила до хрещеної. То хрещена говорила, що яйця під квочку потрібно підкладати в жіночий день, в суботу, неділю, п'ятницю та середу.
І ми також так робимо.
Так, ми також.
А ще, мої дорогенькі, хочу вам дати пораду, щоб з усіх яєць, які ми підкладаємо під квочку, вилупилися курчатка, потрібно підкладати непарне число – тринадцять, п'ятнадцять.
Поки ми згадували українські традиції, то вже й місяць зійшов молоденький, і ніч настала, вечір настав.
Це дуже добре в молодий місяць садити квочку. Курчатка будуть швиденько рости.
Садила розсаду капусти, помідорів. І от моя сусідка Таня говорила, що не можна брати ті яйця, які курка знесла на Благовіщення.
А ще ми не беремо яєць, ті, які курка знесла перші та останні. То ми з них напекли пряники. Такі смачні вдалися, внуки ласували.
Ось змайстрували оце з кумом ящика, принесли з гори соломи, сухенькі, все так, як ти просила, щоб курці було добре висиджувати курчат.
Гарний ящик.
Добро,
Добре квочці сидіти.
Я тобі сьогодні, кумонько, у цей ящик під солому кладу гілочку калини. Це для того, щоб курчатка вилуплювалися курочки і щоб жвавими були.
А в нас в Підгайцях у солому до квочки ще ложать гілочку дуба, для того, щоб курчатка були міцними і півники були.
А я принесла квіточку м'яти та ромашки, щоб квочка під час висиджування була спокійна.
Перед тим, як вже підкладати яйця, обов'язково місце, де має сидіти квочка, Підгайця посвячують свяченою водою та говорять молитву «Отче наш».
Адже наш український народ ніколи не розпочинав будь-яку справу без молитви. Тоді з Божою допомогою усе вдається.
Дай Боже!
Дай Боже! Так як ящик уже підготовлений для квочки, беремо, перекладаємо квочку у ящик. І обов'язково у цей ящик кладеться сіно, яке було на покуті.
До квочки потрібно підходити тихо і голосно не розмовляти, щоб не налякати.
І підкладаємо яйця.
О, дбайлива буде квочка, яйця до себе дзьобом підкочує, старається накрити крилами усі яйця.
Гарно сидить, гарно.
Гарно сидить, гарно.
Ну, молодчинка.
Мала баба курку, курочка не неслась, взяла баба чубатеньку на базар понесла. Гусяй, гусяй, мала баба файну курку, гусяй, гусяй, мала баба когута.
Злетів яструб з неба, забрав курку баби. Баба кричить, репетує, віддай курку драбе.
Гусяй, гусяй, мала баба файну курку, гусяй, гусяй, мала баба когута.
Кричить баба, кричить.
Чоловіче Юрку, Поможи ми відібрати чубатеньку курку. Гусяй, гусяй, мала баба файну курку, гусяй, гусяй, мала баба когута. Нічого не баче, тільки чує десь далеко курка кут кудаче. Гусяй, гусяй, мала баба файну курку, гусяй, гусяй, мала баба когута. Мала баба півня, він сліпий на очі, завів курку кукурузу, а сам сів регоче. Гусяй, гусяй, мала баба файну курку, гусяй, гусяй, мала баба когута.
Нащо було курку на базар возити?
Краще було чубатеньку на квочку садити. Краще було чубатеньку на квочку садити. Гусяй, гусяй, мала баба файну курку, гусяй, гусяй, мала баба когута. Гусяй, гусяй, мала баба файну курку, гусяй, гусяй, мала баба когута.
Ой, десь курчата ціпкають, чи що?
Курчатка
Чи то вони вже починають лупитися? Чи то вони що? А ну ну загляньмо, може, то вони вже будуть лупити? Ой, їй бо вилупилися, вилупилися.
Подивіться, подивіться, які спритні. А поможіть половити.
Які гарні.
От і за усіма турботами, роботами, то садити, то сапати, то варити, то доїти, то поїти, уже й наші курчатка вилупилися.
Біла квочка, чубарочка, по двору ходила, за собою малесеньких курчаток водила.
Ціп-ціп, ціп-ціп,
Кво-кво-кво, кут-куда, курчаток водила. Ой, ви мої дрібні діти, та й не розбігайтесь, а як буде близько яструб до Мене ховайтесь.
Ціп, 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 ціп,
Кво-кво-кво, кут-куда, до мене ховайтесь. Ой, як яструба лихого угледіла квочка, то й до себе приквоктала усі курчаточка.
Ціп, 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 ціп,
Кво-кво-кво, кут-куда, усі курчаточка. Як курчата позбігались, під крила сховались, і з лихого яструбонька тихенько сміялись.
Ціп, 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 ціп,
Кво-кво-кво, кут-куда, тихенько сміялись. Ціп-ціп, кво-кво-кво, ціп-ціп, кут-куда, тихенько сміялись.
Тож хочемо побажати вам усім і нам
Сили,
терпіння,
тепла,
миру,
любові,
сонечка в душі,
радості.
Щоб в ваших господарствах кури неслися, курчата лупились, а ви в мирі жили і ніколи не сварились.
Від серця до серця лунають вітання, найщиріші шлемо ми вам побажання, щоб зігрілися теплом, наче квочки під крилом, і дорослі дітвора, миру, радості, добра, щоб зігрілися теплом, наче квочки під крилом, і дорослі дітвора, миру, радості, добра.
Ну, а це ті печення з тих яєць, перших і останніх. Галина Іванівна. Дякую. Достанете? Беріть у вигляді дівчатка.
Курчата залишаються в скіді?
Ще раз. Ні.
Вони будуть такі співочі, що будуть чути.
Дякую. Дівчатка. Домашні.
Дякую.
Домашні.